Так.
Так, доброго дня. Є запис?
Так.
Доброго дня, шановні. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. У нас на порядку денному є висновки. Пропоную висновки розглянути першим, щоб не затримувати наших колег. Прошу. Так, перший висновок – це теплоенерго. Прошу, кажіть.
Доброго дня, шановні депутати. До розгляду комісії пропонується висновок на виділення 58 мільйонів гривень шляхом поповнення статутного фонду статутного капіталу підприємства. Зазначені кошти планується виконати на підготовку до опалювального сезону 23-24, на проведення ремонтних робіт по вулиці по проспекту Героїв 12, 18, 18А, 22 та капітального ремонту котельні та теплових мереж по Свободі 82, а також частина коштів буде здійснена, планується використати за розрахунок за спожитий природний газ згідно укладених договорів реструктуризації.
Є запитання, заперечення? Нема, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати цей висновок?
Руслан Юрійович, будь ласка.
Так, всі заглючили. Все.
Ні, ні, Руслан Юрійович, будь ласка.
Давайте ще раз проголосуємо, бо у нас інтернет щось лаганув.
Є.
Хто за це? Василь Петрович. Ви за? Так, добре. Так, наступний висновок у нас Коменергосервіс. Прошу. Відповідайте.
Доброго дня. Я є головний бухгалтер Коменергосервіса. Прошу погодити висновок на виділені нам кошти 23 мільйони для сплати за енергоносій по договорам, як передплата.
Так, так само, якщо є заперечення, кажіть. Нема, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати висновок? Дякую, шановні. Так, наступне у нас, давайте вже, мабуть, інспекцію, щоб...
Доброго дня, шановна комісія. Інспекція з питань благоустрою підготувала один проект рішення виконавчого комітету про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Тут в переліку самовільно встановлені на території міста гаражі, споруди, огорожі, що підлягають демонтажу. В переліку 13 пунктів, 9 адрес.
Ну, як завжди. Шановні, нема заперечень? Нема. Ставлю на голосування. Хто за це? Дякую.
Дякую.
І наш улюблений департамент ЖКХ. Просимо вас.
То есть вы не торопитесь так. Так, давайте ми.
А питання, а коли виконком буде? Хто-то знає?
Наступний вівторок.
Виконком.
Наступний вівторок.
Добре, дякую.
Доброго дня.
Доброго.
У нас є рішення внести зміни в рішення про внесення змін до рішення міської ради від 30.03.2016 року номер 1805 про затвердження програми реформування та розвитку житлового господарства міста Дніпро 2024 рік зі змінами. Ми тут вносимо зміни, в програму додаємо придбання Це не то?
Ні, це воно.
Ну, я маю в виду, ось, да.
Оце.
Вносимо додатковий пункт придбання пісочно-соляної суміші для посипання прибудинкової території. Сама кошти не змінюються. Внутрі програми.
Перерозподіл коштів внутрі програми. Є якісь питання до доповідача? Є? Нема? Заперечень нема? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати? Пропоную голосувати. Василь Петрович, що ви? Дякуємо. Наступне.
Так, так.
А.
Наступне рішення про погодження акта списання з балансу КП «Жилсервіс 5» Дніпровської міської ради багатоквартирного житлового будинку літера А2 за адресою вулиця Петрожинського, будинок 33.
На підставі, там, яка підстава? Лист, да?
Лист.
Ага.
От.
Добре. Тоді ставлю на голосування. Хто за це рішення? Дякую. Так, наступне.
Наступне рішення – це внесення змін до рішення виконкому міської ради від 25.07.2023 року 1125/7 про призначення управителя багатоквартирних будинків. Тут змінюється пункт. Ми прибрали, що підпис має не тільки, щоб надалі не змінювати її, ми взагалі прибрали фамілію підписанта, а просто залишили директор департаменту, бо до цього був саме написано пан Грицай.
А є предпосилки, що опять буде щось змінювати?
Ну, ми ж живемо в буремний час.
Так, тоді ставлю на голосування, якщо нема запитань, давайте голосувати за це. Це технічне рішення. Давайте.
Руслан Юрійович.
Руслан Юрійович.
Дякую.
Василь Петрович голосував?
Це все в мене.
Ні, перше це йде коло на
Так, так.
Прочитайте перше, будь ласка. Всі остальні потім.
Так, це що, про затвердження, ага.
Друге рішення про затвердження списку на заселення службових квартир.
Відповідно до протоколу.
Це ж до протоколу, що ми не голосували?
Тоді не всі.
Так, шановні, ми протокол уже комісія голосувала, а це внутрі протокола затверджуємо список на заселення службових квартир. Є якісь запитання? Нема, ставлю на голосування. Хто щоб підтримати це? Дякую. Пропустили, да? І у нас є 5 однакових рішень по зміну умов договорів найму. Пропоную це рішення голосувати пакетом. Хто за це? Давайте голосувати. Так, Василь Петрович, прикинулись.
За, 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 за.
За? Не чую.
Так, я за пакетом.
Руслан, що? Добре, тоді зачитуйте це.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 53 за адресою Бехтерєва 2, саме на кого? Замість померлого наймача Степаненка Володимира Миколайовича визначити основним наймачем дружину Степаненка Тетяну Олександрівну. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 565 за адресою вулиця Моніторна, будинок 7. Замість померлого наймача Федорова Юрія Миколайовича визначити основним наймачем сина Федорова Романа Юрійовича складом сім'ї 4 особи, у тому числі мати Федорова Людмила Олексіївна, сестра Федорова Тетяна Юріївна, племінник Федоров Сергій Олександрович. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 6 за адресою провулок Брянський, номер будинку 22. <clears throat> Замість померлого наймача Мусієнко Валентини Степанівни визначити основного наймача сина Мусієнка Анатолія Володимировича складом сім'ї 5 осіб, у тому числі дружина Мусієнка Світлана Аркадівна, донька Резниченка Снежана Анатоліївна, донька Кравець Марина Анатоліївна, онук Кравець Данило Русланович. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житла приміщення номер 4 за адресою вулиця Василя Симоненка, будинок 6. Замість померлого наймача Писіної Ганни Кузьмівни визначити основним наймачем доньку Лободу Ірину Васильівну складом сім'ї дві особи, у тому числі син Лобода Ігор Олександрович. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житла приміщення квартири номер 141 за адресою проспект Миру, будинок 95. Так, замість померлого наймача Кірдана Дмитра Івановича визначити основним наймачем невістку Кірдан Вікторію Олександрівну, складом сім'ї дві особи, у тому числі донька Кірдан Карина Іванівна.
Так, шановні, пропоную надати дозвіл на зміну слов умов договорів найму усім п'ятьом вищезазначеним. Хто за це, голосуємо.
Руслан Юрійович.
Руслан Юрійович, що ви проти? За. Так, дякую, шановні. У нас порядок денний вичерпан. Усім до побачення, мирного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Одну секундочку.